Всім привіт! Ось така приманочка від ASTRUM FiSHING. Це турбо 3 дюйми. Ось в таких кольорах дана приманочка чудово підходить для весняної рибалки, для щуки, судака, окуня. Хто що полюбляє, може брати свою коробку та чудово рибалити на ці гумові приманочки. Чим відрізняється від оригіналу? Тим, що тут збільшений хребет для того, щоб була краща фіксація гачка. Також є така приманочка у розмірі в нас в 3,9, 4 дюйми і 3 дюйми. Ось такий це колір Green Pumpkin, це Violet, Interferent, масло, лох і Yellow Fire. Також цей лох ще називають Mystic Spice. Ну, він більше до Mystic Spice йде кейтечівського. І цей також Bite Breeze Mystic Spice. І це кейтечівський Green Pumpkin. Це масло схоже до Motor Oil від Mansa. Інтерферент, він більше схожий на натуралочку. Також ще є інші кольори в карті кольорів. Для того, щоб зробити замовлення, просто перейдіть на наше посилання внизу під відео в Instagram, просто щось нам напишіть, і ми скинемо вам повністю весь асортимент з простою формою для замовлення. Чудова приманочка. Дуже багато риболовів просило, щоб збільшили тут хребет, щоб гарна фіксація гачка була, на відмінність від оригіналу. Ми це зробили, тому люди задоволені. Ось в цьому місці можете побачити. Бачите, хребет збільшений. Далі він йде вже в такий, тут більший, а далі йде менший. Тобто все дуже пропорціонально. Офігенна приманочка. Можна і використовувати як на офсеті, так і на одинарному гачку, але краще використовувати його на офсеті. Ну, можна і на одинарному, кому як подобається. Якщо використовувати одинарний гачок, то краще все-таки перед тим, як наділи, потім трошки суперклею капнули, щоб була гарна фіксація. Ось така приманочка. Чудово ловить що щуку, що судака, що окуня. Можна гарно в нею відрибалити. Така топова позиція. Ось можете бачити такі ребра в неї. Вона досить така жива. Дуже має гарну реалістичну гру, ребриста поверхність, чудово заохочує хижака до клювань, навіть пасивно. Ну, дуже мені подобається, і риболовам подобається, всі в захваті. Тому, люди, кому понравилось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш Instagram, також я є в Фейсбуці, буде посилання.
Буду рад всіх вас бачити. Ось такі кольори. Ще є дуже багато різних кольорів та моделей, там 18 різних моделей. Але ця людинка попросила зробити. Ми такий комплектик. Ну, чудова гума. Що тут сказати, кольори також робочі, працьовиті. Дуже подобається хижаку. Весняний судак, вона чудово летить, не парусить, тобто для весінньої рибалки, де заборона, і в дозволених місцях треба якомога далі кинути. Чудовий варіант. 3 дюйми, 3 і 9, 4 дюйми у нас є. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду всіх рад бачити. Всім дякую, всім пока.